Тернопільських школярів знайомлять з китайською культурою за допомогою ігор, відеопрезентацій та мультфільмів. З 18 січня по 25 лютого в місті реалізовують проект «Перший крок до Китаю».
Китайська культура є однією з найстародавніших, найцікавіших культур, і ми вирішили так би пробудити якесь відчуття толерантності до цієї культури з боку України.
Шість китайських студентів приїхали у Тернопіль, щоб провести учням уроки з культури, звичаїв та традицій своєї країни. Відбулося таке заняття і в третьому Б-класі 10-ї школи. Ще на початку уроку діти знали, хто і для чого до них прийшов.
У нас урок про китайців, і вони прийшли до нас.
Щоб нам розповісти про їхнє життя в Китаї.
Я знаю про Китай, про китайців, що вони їдять паличками.
В Китаї є величезна китайська стіна, яка має 600 тисяч метрів. І цю стіну збудували багато-багато років назад, тому що щоб Китай, щоб їх не зайшли на їх територію. Я ще знаю, що на цій стіні проводять різні паради і китайський Новий рік, який проводиться в лютому.
Джін – одна із тих, хто розповідає маленьким тернополянам про Китай. Вона майбутній економіст. Зараз навчається на останньому курсі університету. Дівчина каже, що для неї настав час побачити світ. Україну обрала, бо вважає, що наша країна має зв'язок з Китаєм, оскільки географічно близько знаходиться до Росії, яка в свою чергу межує з її країною. Окрім цього, Україна є найбільшою в Європі.
Before I come to Ukraine, really, I don't like children because sometimes I think they are noisy, they are difficult to handle.
До того, як я приїхала в Україну, насправді я не любила дітей, тому що іноді мені здавалось, що вони шумлять і важко керовані. Але коли я приїхала сюди, о Боже, вони такі милі.
But once I come here, oh my God, the children are so cute, and I feel very proud of my Chinese culture, and I'm very happy that they can learn something from the Chinese culture and like my lesson.
Я відчула гордість за мою культуру і дуже щаслива, що вони можуть щось вивчити про китайські традиції і їм подобаються мої уроки.
Джін зізнається, що полюбила Україну, хоч тут дуже холодно. У неї вдома такої погоди не буває. До вподоби дівчині і доброзичливість людей. Джін сподівається, що, можливо, хтось із дітей, яким вона зараз проводить уроки, у майбутньому приїде до Китаю, знайде її, щоб мандрувати разом.